Всем привет, мої вітання. Я пишу це відео, я не знаю, чи це я закінчу першу частину, чи начну другу частину цього кіно. Но вкратце розкажу. Перекажу першу частину. Декілька місяців тому я спілкуюся з одним моїм другом, розповів, що планую в маю опять відпустку і треба кудись поїхати на моцику. І ніби хочеться десь в теплі краї, десь, може, покупатися я зміг би, може. І так розмовляли, а він каже, що я переїжджаю до Каліфорнії, на Сан-Дієго. Це майже в Мексика. До Мексики тут 40 хвилин, і ти вже в Мексиці. Він каже, мені не треба перевезти, ну, мої речі, одна кімнатна квартира. І я так подумав, а давай замовимо машину, погрузимо речі, я туди ставлю свій мотоцикл, і я поїхав на грузовій машині до Каліфорнії. Вигружаюсь, і тут вигружаю моцик, пару днів відпочиваю і їду назад на Сіетл. В один бік в мене, якщо чисто по прямій, офіційно по дорозі їхати, приблизно 1400 міль. Аби я і туди, і назад проїхав моциком, я б сильно втомився. А ще я моциком не їжджу по основним дорогам, їжджу кругами, тобто це ще більше буде міль. І так ми вдарили по рукам.
Люблю весну, та хто її не любить, коли життя цвіте, як пишний сад, і мов у сні шепочуть листя губи, і квіти шлють солодкий аромат. Люблю весну, коли плюскочуть ріки, коли рида от щастя соловей, і заглядає сонце під повіки, у тишині задуманих алей. Люблю, коли блукає місяць в травах, хатини білить променем своїм, і п'є тепло ночей ласкавих, а на лугах пливе туманів дим. Весна вдягла у зелень вітер дуба, уже курличуть в небі журавлі. Люблю весну, та хто її не любить на цій чудесній, радісній землі.
Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже тікає. Так багато людей у світі, їм тебе не замінити. Інші люди всього лиш підробка. Серце не обдуриш, не натиснеш кнопку. І в думках нерозбірливих, як твій почерк, проривається тихе: з тобою бути хочу. Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже тікає. Притулись, обійми мене, так мало й водночас багато тебе відчувати, відчувати. Світ великий і нас в нім двоє, він то приспить, то гукає до бою. Він роз'єднує наші обійми, та ми разом будем за сценарієм фільму. І в думках нерозбірливих, як твій почерк, проривається тихе: з тобою бути хочу. Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо Ніч вже тікає. Притулись, обійми мене, так мало й водночас багато тебе відчувати, відчувати. Притулись, обійми мене. Притулись, обійми мене. Притулись, обійми мене, хай світ почекає. Притулись, обійми мене, бо ніч вже тікає. Притулись, обійми мене, так мало й водночас багато тебе відчувати, відчувати. Так багато людей у світі, їм тебе не замінити.
Яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць мій, де ви бачили більше кохання? Я для неї зірву Оріон золотий і його принесу на світанні. Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
І вже першу частину цього домовлення виконано. Ми 1 травня загрузили машину, виїхав я, доїхали ми до Албанії в штат Орегон, переночевали, потом опять ехали еще целый день, опять переночевали. И, грубо говоря, после двух ночевок мы добрались до места назначения. Как-то вот так. Как-то вот так. И вот сейчас воскресенье. Даже не розумію, яке число. Четверте, мабуть. Мабуть, четверте. Або п'яте. <laughs> Потім подивлюсь. І в понеділок, завтра в понеділок, 7:30, 8 ранку я планую стартувати і їхати назад. І що з цього буде, не знаю, буде далі. Все. Всіх радий бачити. Дякую, що зі мною. Ставте лайки. Приємного перегляду.